Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
У Польщі трублять тривогу. Одна з російських ракет, які атакували Україну зранку 29 січня, схоже, залетіла на територію Польщі. У командуванні Збройних сил країни оголосили про повну готовність. Деталі чергового міжнародного скандалу, який уже спалахнув, розповім детальніше. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. У Польщі вже всі на вухах. Близько 9 ранку 29 грудня повітряний простір країни порушив невідомий об'єкт. Спочатку його на своїх радарах помітили польські сили ППО, а згодом про падіння невідомого об'єкту почали гудіти і місцеві ЗМІ. У ранкові години невпізнаний повітряний об'єкт увійшов у повітряний простір Республіки Польща з боку кордону з Україною і з моменту перетину кордону до моменту втрати сигналу спостерігався радарами РЛС. Згідно з чинним порядком, оперативний командувач Збройних сил мобілізував наявні сили та засоби. Що точно увірвалось у польське небо, невідомо, але місцеві впевнені, об'єкт був схожий на ракету, яка нібито рухалася з величезною швидкістю. Люди чули гул та свист. Ракета рухалася чітко на захід. Впала ж нібито у Томашківському районі, де точно наразі невідомо, але це приблизно в 30 кілометрах від українського кордону. Місцева влада цей факт поки не підтверджує. Наразі в районі працюють польські правоохоронці у пошуках НЛО. Як інформує радіо РМФ, об'єкт, який рухався на великій швидкості, спостерігали мешканці гміни Долгобичув на Люблінщині. Мова йде про територію навколо Пшеводова. Саме тут рік тому вибухнула інша ракета, яка нібито виявилась українською. Це село розташоване лише за 7 кілометрів від кордону з Україною. Тоді загинуло двоє польських фермерів. РМФ додає, що сили ППО Польщі увесь час спостерігали за об'єктом. Утім, саме про вибух, як тоді, інформації досі немає. Може виявитися, що було лише миттєве порушення нашого повітряного простору, і цей невпізнаний об'єкт повернувся в Україну. Тож пошуки правоохоронців можуть бути і марними, але президент Польщі налаштований дуже серйозно. Анджей Дуда вже скликав екстрене засідання Ради нацбезпеки країни. На момент запису деталей польська верхівка не наводить. Будемо чекати попередніх висновків від польських силовиків та коментарів з української сторони. Скоріше за все, полякам пощастило і обійшлося без жертв, але єдине, що зрозуміло кожному на 100%, так це те, що винна в цьому інциденті Росія. Якщо би Кремль не здійснив 29 грудня масовану терористичну атаку на Україну, ніякі ракети не літали б у Польщі. Ворог знову побив новий рекорд з кровожерливості. За ніч і ранок запустив по Україні 158 повітряних цілей, ракети майже всіх типів та іранські шахеди. Більшу частину з них вдалося збити, але влучання таки є. Харків – понад 20 прильотів С-300.
Я потихоньку.
Одеса, приліт у житловий комплекс, дірка в багатоповерхівці, пошкоджено десятки будинків та школа. Дніпро, рашисти вгатили по торгівельному центру і пологовому. ДСНСникам довелося виносити породіль на руках.
Дома нет вообще. Нет дома.
Запоріжжя, приліт у приватний сектор. Львів, уламками посікло ліцей та багатоповерхівки. Київ, численні вибухи, влучання у Подільському та Святошинському районах столиці, люди під завалами. Загалом за один ранок ворогом вбито щонайменше 18 невинних людей та більше сотні поранено. І це тільки попередні цифри. Пологовий будинок, навчальні заклади, торговельний центр, багатоповерхівка та приватні будинки, комерційний склад, паркувальний майданчик. Київ, Львів, Одеса, Дніпро, Харків, Запоріжжя і інші наші міста. Сьогодні Росія била майже всім, що має у своєму арсеналі: кинджали, С-300, крилаті ракети, БПЛА. Стратегічні бомбардувальники запускали Х-101, Х-505. Приблизно 110 ракет було випущено, більшу частину збито. На жаль, унаслідок обстрілів є загиблі та поранені. Всі служби працюють у посиленому режимі та надають необхідну допомогу людям. Мої співчуття рідним і близьким загиблих, якнайшвидшого одужання постраждалим. Ми обов'язково відповімо терористам на їхні удари, і ми будемо боротися, щоб гарантувати безпеку своїй країні, кожному місту, усьому нашому народу. Російський терор повинен програти, і саме так і буде. Рашистам немає прощення, їх ціль – знищити українців. Це добре видно по тій ейфорії, яка шириться у російських пабліках. Ці нелюди радіють смертям цивільних. Я надеюсь, многие из них сегодня особенно львовский. Сегодня прямо праздник какой-то. Хороший подарок на Новый год, но нужно больше. Ну прям праздник сегодня за не чокаясь. Это им за Новочеркасск. Новый год хохочится, скоро все случится. Мы не отменили фейерверки на Новый год, мы подарили их. На думку військового експерта Олександра Коваленка, до цієї атаки рашисти готувалися ретельно, про що свідчить те різноманіття засобів, якими вони атакували Україну. За кілька годин вони випустили щонайменше 5 типів ракет повітряного базування, зокрема 2 кінжали, а також 14 С-300 і десятки шахедів.
Российские оккупанты применили именно ту тактику, о которой неоднократно предупреждали – смешанная номенклатура средств поражения. При этом они подвязали налет шахедов к ракетным ударам. Это позволило отчасти синхронизировать присутствие в воздушном пространстве Украины разные типы объектов. Такая тактика позволяет не только повысить количество потенциально опасных объектов в воздушном пространстве, но и рассредоточить внимание ПВО как на их количество, разные траектории полета, так и на отработку разных алгоритмов противодействия. Прокоментував атаку і військовий експерт, офіцер армії оборони Ізраїлю Ігаль Левін. Уродженець української Одеси не стримався та пройшовся по повній по рашистах. Снова показывает, насколько она убогая. Сидели, ждали, копили свои ракеты, ожидали новогодних праздников у украинцев, чтобы именно в это время. И куда? Правильно, по мирным гражданам, по городам Украины, по жилым домам. Есть погибшие и раненые. Сил украинцам. Снова продемонстрировала, что своими целенаправленными ударами по мирным гражданам ее методы ничем не отличаются от методов террористов. Целенаправленное запугивание гражданского населения. Русские прекрасно понимают, какой ящик Пандоры они открывают, что будут прокляты на многие поколения вперед. Украинцы будут плевать не только на них, но и на их детей и внуков, всегда обходя их стороной, как прокаженных. Это довольно холодный расчет – ломать, перегибать, заставлять ненавидеть, создавать почву для вечной войны и вражды, для вечного сияния кровавого рая. Команда TSN.UA висловлює щирі співчуття родинам і друзям загиблих українців, тим, хто сьогодні через проклятих рашистів втратив свій дім чи буде змушений провести новорічні свята у палаті. Дякуємо нашим силам ППО, що бережуть нас кожного дня і кожної ночі. Сили вам! Слава ЗСУ!